З яким запитом вона прийшла? Зменшення об'ємів, біль в попереку, дрібкий випуклий живіт, робота над поставою, ведення корисних звичок, збалансування харчування, ну, звичайно, попрацювати над тим, що я не одна така, що це все є можливо, що я хочу рухатися, я хочу доглядати за собою, тобто сформувати ось ці всі цінності для себе. Результат – це зменшення болів, схуднення, підтягнення шкіри, корекція постави, налаштування емоційного стану, нові знання, які вона змогла внідрити в свою буденність.
Доброго дня всім дівчатам, доброго дня, Катерино. Дуже рада бути у вашому колі і хочу поділитися своєю історією проходження марафону відновлення після пологів. На марафон я потрапила, коли моєму синочку виповнилося 5 місяців, і на той час я була у післяпологовій депресії. Я думаю, на жаль, хтось із вас знає, що це за стан, і знає, що це такий дуже важкий стан, який заважає жити повне життя і заважає радуватися кожному дню. Тому, як сказав мій чоловік, мені потрібно було знайти якусь соломинку, яка би мене вихватила з того стану і яка би повернула мене до нормального, адекватного життя. І дійсно, я коли потрапила на марафон, він став тією соломинкою. <laughs> Наразі можу сказати, що, на щастя, моє життя стало більш, більш повним, і я зараз почуваю себе набагато краще. Пам'ятаю, як перед першим рівнем я дуже боялася, що в мене, звичайно, не буде часу, тому що це ж треба якось виділяти час на себе, а тут як так, ти ж постійно з дитиною, ти маєш якісь хатні справи, і як тут можна <laughs> знайти час на те, щоб тренуватися і робити якісь вправи, як взагалі на це подивляться мої рідні. Ось такі в мене були переживання. Але насправді, коли розпочався там перший, другий, третій день, я побачила, що дійсно виділити для себе 15-20 хвилин – це не так вже і тяжко, тому що в добі 24 години, і ми маємо завжди 15-20 хвилин для того, щоб там розвішати прання, приготувати їсти, посидіти в інстаграмі, да, коли дитинка спить. Ну, у нас же ж є цей час, правда, ми можемо поспати, але інколи отак сидиш і не знаєш, чим себе зайняти, там, ну, думаєш, треба відпочити, а полежу-ка я з телефоном. А ви спробуйте цей час просто приділити собі, своєму фізичному розвитку. І насправді ви побачите, що самопочуття буде зовсім інакшим. Я ще думала, от як так, це ж я втомлена, як я взагалі буду тренуватися, я з ніг просто падаю. А воно взагалі не так діє, тому що ти, коли починаєш рухатися в кайф, то навпаки до тебе приходять сили, і ти позаймалася трошки, там 20 хвилин, і ти вже маєш сили на свої справи і бігти, і займатися дитиною чи чимось іншим. Дуже класно, що В марафоні є різнопланові вправи, тобто ви не знайдете там тільки силові або тільки йогу. Тому що я, наприклад, от дуже люблю йогу, я дуже люблю розтяжки, я до вагітності любила займатися. От силовими в мене не склалося. І яким було моє здивування, коли я почала робити силові, уже на другому рівні у нас почалися силові, я пам'ятаю, зразу, звичайно, мені було дуже важко. Я силові дуже не любила. Мені прям, я пам'ятаю, після першої силової мені було добре, але потім 2 дні я просто, в мене не було настрою, в мене була кріпатура, я не знаю, як так, але потім я побачила, що якщо все робити систематично, робити там, наприклад, підбирати навантаження, то ти бачиш, що з часом це дає результат, і з часом ти все-таки почуваєш себе краще, і тобі вже ці силові не так важко даються. Просто треба зробити перший крок. Тому <laughs> можу сказати, що наприкінці марафону я навіть полюбила силові, тому що такі навантаження, які дає Катерина, це не такі силові, знаєте, там як ви в залі тягаєте штангу, там, чи робите вправи з неправильною технікою, яка може зашкодити там вашим суглобам чи вашим внутрішнім органам. А й ви маєте ці силові з врахуванням того, що ви недавно народили. І навіть класно, що ви знаєте, як керувати своїми м'язами от під час силових. От я знаю, я, наприклад, зараз можу займатися, я знаю, там, як мені скеровувати свої внутрішні м'язи, і щоб не було ніяких проблем. Також окремо хочу подякувати нашому нутриціологу Діані. Просто чудове меню. На жаль, не завжди був час за ним готувати, але настільки багато порад, які вона давала і в лекціях, і в індивідуальних якихось розборах ваших питань. От ти пишеш питання, ти завжди отримаєш відповідь, починаючи від чогось елементарного, чого не всі знають, наприклад, як здорову тарілку харчування скласти, і закінчуючи питаннями харчової поведінки, що дуже актуально в наш час. І також, да, зворотній зв'язок – це дуже важливо, тому що дуже приємно, коли ти залишаєш там якийсь коментар під тренуваннями, наприклад, чи під якимось постом в марафоні, і завжди отримаєш на нього відповідь розгорнуту, навіть коротку, чи інколи довгу, в залежності від твого питання чи від твого коментарю. І це насправді дуже приємно, тому що буває там лежиш уже, вкладаєш дитину, бачиш, о, Катерина відписала, клас, і починаєш читати, слухати, що вона сказала. Тому дуже класно, що це таке, знаєте, ком'юніті, де ти можеш завжди задати якесь питання, чи просто написати про прохання, щоб тебе підтримали.
І або щоб за тебе дівчата порадувалися. І це завжди не залишиться без відповіді. Це теж дуже приємно, тому що класно, що от насправді у нас непростий марафон був, як уже всі зрозуміли. Це не просто там силові якісь спортивні навантаження, не просто харчування, а це ще й дуже велика психологічна підтримка. Тому насправді я думаю, що в цьому і основна цінність марафону. Також хочеться вже все-таки розповісти про свої результати, тому що про свої враження вже розповіла. Дивіться, в мене не було такої мети скинути там 10 кілограм за 10 днів. <laughs> Тому що, по-перше, я під час вагітності набрала теж кілограм 10-12, які в мене пішли всі в пологовому. Але от щось було не те. От мене не влаштовувала якість тіла, мене не влаштовувало те, що в мене були дуже сильні болі в спині просто кожного дня, особливо після ночі там, чи після годування. Ти просто встаєш і свою спину не відчуваєш, не відчуваєш рук. Я думаю, багато матусь мене зрозуміє. Хотілося, щоб шкіра підтягнулася, хотілося, звичайно, щоб моральний стан трошки покращився. Хотілося мати все-таки цей час на себе якийсь. Хотілося пропрацьовувати якісь такі питання, стани, за які ти не можеш там сказати, наприклад, комусь іншому, а Катерина от такі стани, про такі стани розповідає, про те, що стикаються всі жінки після пологів, там якесь сечопідтікання, діастаз, опущення і так далі. Тобто, такої інформації ви не знайдете ніде. Також хочу дуже відмітити і про свої результати. Хочу ще сказати дуже великий плюс, те, що в третьому рівні був індивідуальний розбір постави, і це просто топ. Я такого взагалі ніде не бачила, тому що в мене проблеми з моєю спиною поставою, мене зі мною майже все моє життя, половину так точно. І ніхто мені про це не сказав, і я ось думала, в мене була така проблемна зона, моя спина. Я думала завжди, що в мене є зайва вага. Так як я сказала, що якби такого якогось <laughs> ожиріння чи зайвої ваги в мене не було, в принципі, ніколи. Але чомусь от моя спина мене не влаштовувала. Тут Катерина мені відкрила очі, каже, так, Вікторія, у вас же ж, тут проблема з поставою, тут проблеми з тазом, проблеми з грудним відділом, плечі, так треба з цим всім працювати. І я тепер от знаю, з чим мені треба конкретно працювати по моєму тілу, по моїй поставі. І я знаю, які мені комплекси виконувати, я знаю, які мені вправи потрібно для полегшення цього всього, тому що, да, дійсно, от буває, там зараз теж, та, може боліти спина там, чи ще щось. Але я знаю вже, що мені треба, наприклад, з ролом попрацювати, чи мені треба якісь розтягнення в грудному відділі, чи поперек. І тут якби в мене вже є всі інструменти для того, щоб надалі підтримувати свій такий нормальний стан, в який я повернулася. Тому, да, якби по вазі, в мене пішло, мабуть, кілограма 4-5, так плюс-мінус, але для мене головний результат – це результат не зовнішній, це результат внутрішній, тому що насамперед Скажу, що емоційно я себе почуваю набагато краще. Звичайно, бувають важкі дні, як і у всіх з дитиною, ну це зрозуміло. У всіх буває поганий настрій, поганий день, але в мене повернулася якась жага до життя, повернулася радість до всього. Якось, знаєте, от живеш вже в задоволенні, знаєш, що ти можеш поділити час собі, відчуваєш себе жіночною, відчуваєш себе гарною, відчуваєш себе навіть краще, ніж до пологів. Тому що фізично я стала точно витривалішою, ніж я була до пологів, до вагітності. І це теж дуже великий плюс і бонус для мене. Тому дуже раджу всім пройти цей марафон. Не бійтеся, що у вас не буде часу. Час насправді він завжди знайдеться. От я, наприклад, просила чоловіка, там, просила інколи рідних, коли там у них була можливість, щоб були з дитиною. Інколи я з сином займалася просто сама там на коврику, коли не було можливості. Ну да, це буде не ідеальне тренування, там ви не будете 1,5 години, знаєте, займатися, як ви займалися, може, до вагітності, до пологів. Але повірте, цих 10-15 хвилин, що ви будете пробувати, будете робити, там сьогодні не вийшло, вийде завтра. Вони насправді потім приведуть до дуже класного результату. І результат буде не тільки зовнішній, що є бонусом, а насправді результат насамперед буде внутрішній. Ви відчуєте себе знов жінкою, знов гарною. І це буде, мабуть, як в мене, це буде відчуття ще краще, ніж до пологів. Тому, насправді, якщо є бажання, то буде і результат. Тому просто треба, знаєте, робити все потрошки, поступово, маленькими кроками і не ставити собі завищених цілей. Тому, якщо ви стараєтеся, то результат обов'язково буде. Просто треба трошки більше часу, адже у нас і так життя просто помінялося кардинально з появою дитини чи в когось уже друга дитина. Тому насамперед треба просто дати собі більше часу, і у вас обов'язково все вийде. Була дуже рада з вами поділитися своїм результатом, своїм таким коротеньким шляхом. І бажаю всім дівчатам легкого відновлення і <laughs> щасливого материнства. Також дуже рада була поспівпрацювати з Катериною і дуже рада поділитися з вами і була дуже рада співпрацювати з вашою командою. Всього доброго!